На сьогодні пророк Йоїля, 2 глава, 11 вірш. А Господь загримить перед військом своїм гуком величним, бо се Його от та безліч війська. Читаємо значення. Через Ісуса Христа, свого Царя, і через свою теократичну організацію Єгова гримить своєю вісткою, проголошуючи всім сотворінням, що день остаточного розрахунку прийшов. Та не з ціллю вивищити чи вихвалити сарану Його свідків, а щоби повідомити людей, що всемогущий Бог є Єгова. Божа сарана не має земного царя, але вона знаходиться під їх небесним царем Ісусом Христом, котрий має кермувати, тобто керму над ними. Він є невидимий для людських очей, і він кермує і провідничить силами Всевишнього. Це є голос Єгови, виражений через його уповноваженого і помазаного виконавчого чиновника Ісуса Христа. Бо це Його от та безліч війська, себто велика кількість, бо шанує силу вісті, яку Господь висилає і поширяє через своє військо. Він є могучим і вживає своїх вояків виконувати його роботу без взгляду на опозицію. Коментар взятий з Вартової башти номер 1, 1940 рік. І так, даний текст свідкує нам про Боже оприділення, яке він назначив виконати через свої средства, інструменти, через цю сарану по заобразному значенню, тобто над тими, котрі, наприклад, не бачать, хто керує сараною, але бачать, що поле стає без урожаю.
де налітає сарана. Отже, сарана тут представляє організацію Бога Єгови. Організація Бога Єгови сповіщає правду. Правда приносить результати, що все, що від Бога вийшло, правда і справедливість у факті, що всі, хто по правді і справедливості не захотів підкоритися царю і вчителю Ісусу Христу, цьому керівнику, котрий керує сараною, або по заобразному значенню свідками Єгови, котрі, як сарана, коли дає Єгова приказ, то вони поїдають все і всіх. Тобто, ті, котрі не відповідають Духу Божому, заміру Божому, цілі Божій, волі Божій згідно часу, вони будуть відчувати це поїдання, що в них залишається після сарани чорна земля або голі пруття. Отже, зі всіх старань, які диявольська організація постаралася зробити через своїх правителів, релігійних, політичних чи комерційних, вони не можуть дійти успішно до назначеної цілі, так як вони замінили правду Божу на ложь, на неправду. Замість Божого представництва виставили своє представництво. І це є та велика правда, котра сьогодні доводиться до кожного ума тим, що тільки те, що вийшло від царя і вчителя, керівника цієї сарани або керівника цих свідків, котрі дійсно стоять по стороні Бога Єгови Ісуса Христа і Його Царства і виконують прикази по пророцтву згідно біжучого часу. Отже, Єгова доказує свою всевишність, всесильність, тому і сказано, що Божа сарана не має земного царя, але вона знаходиться якби під його небесним царем Ісусом Христом, котрий кермує ними. Тобто керує цією сараною, керує цими свідками, котрі, як сарана, влазять в доми, дають осторогу, не дивлячись, хто перед ними стоїть і що перед ними стоїть.
Вони виконують приказ і виконали вже, Євангеліє Царства на свідкування всім народам подали. Тепер йде вирок суда Ісуса Христа. І та правда, котру Бог сказав, до чого дійдуть жителі землі, до яких наслідків і результатів, сьогодні стоїть у факті. Тобто, головний керівник сарани або свідків Бога Єгови є Ісус Христос. І Всевишній, Всесильний Бог Єгова. Як зазначено, бо весьма многочисленне полчище Його і могущественний исполнитель слова Його. І хто устоїть, і хто видержить, коли він явиться або являє свою силу природну над жителями землі. Тому це є голос Єгови, виражений через його уповноваженого і помазаного виконавчого чиновника Ісуса Христа і також клясу остатка, котра, починаючи з 1922 року, виконувала цю працю по заміру Божому, проголошуючи про ці наслідки, до яких сьогодні прийшли всі жителі землі. Но тоді вони були перестрашені, бо вони організували нацизм, фашизм, комунізм і обіцяли людям, що вони прийдуть до миру і безпеки, коли винищуть цілком слуг Бога Єгови або цю сарану. Но Єгова приводить до факту, що всі його заміри, котрі поширювались від імені Господа цим військом небесним і земним, котре під керівництвом Ісуса Христа, Царя вічності, виконувалось, воно буде в точності виконано. На закінчення сказано тут, що вони, коли виконують цю роботу, то велика опозиція, котрі сьогодні на опозиції стоять, так називаємо свідки, котрі не беруть теократичний порядок, тільки звук произносять, що ніби від теократії, а на самому ділі керуються своїми уявленнями, представленнями, своїми, як би сказати, композицією своєю, складністю, як вони вважають пояснити Святе Письмо. Отже, поясняє єдиний тільки Ісус Христос через вільного раба, що і Він видав для нас. І тому ми сьогодні, виконуючи під керівництвом Його яке Він розпространив через клясу остатка вірних. Ми у великій успішності і радості сьогодні завершуємо цю працю по Божому накресленню, так, як розписано і приказано було Богом і Його Ісусом Христом виконати, так і виконується, завершаючи праця діло Царства Єгови на землі.